Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих вони були справжнім скарбом для дітей та підлітків. Ці папірці були предметом неймовірного захоплення, за них велися шалені баталії. Маркетинговий хід тих років – іноземні жувальні гумки, окрім обкладинок, містили вкладиші. Це були картинки, комікси, фото або наклейки. Іноземні жувальні гумки не можна було зустріти у широкому продажі, їх треба було дістати. Комусь привозили батьки з-за кордону, хтось купував жуйки у комісійних магазинах та на певних точках на ринку. Жувальні гумки не затримувались на прилавках, їх розгрібали миттєво. При тому, що ціна була досить високою. Першими з'явились Дональди. На вкладишах були зображені комікси з героями Волта Діснея. Гумка мала гарну якість та довготривалий смак. Їх виробляли у Німеччині. Також з коміксами була жуйка Тіпітіп. Головним героєм був персонаж, розроблений турецьким художником. Великою цінністю і дотепер є вкладиші турецької жуйки «Турбо», які містили фото автівок і мали персиковий смак. Перша серія «Турбо» з номерами від першого до п'ятдесятого була випущена у вісімдесятих і ще не потрапила на пострадянський простір. Тому зараз ціни на один вкладиш цієї серії вимірюються тисячами гривень. Так, нещодавно в Україні було продано вкладиш номер один за двісті доларів. Цінується також і друга серія від п'ятдесят першого до сто двадцятого. Це те, що збирали підлітки у кінці вісімдесятих на початку дев'яностих. У дев'яностих «Турбо» розділилися на серії «Супер», «Класік» та «Спорт». Вони вже цінуються менше. З автівками були також жуйки «Бомбібом» та «Ото мото». Найбільшу цінність мали вкладиші турецької гумки «Лазер» з воєнною технікою. У кожному дворі був свій курс обміну. Один лазер коштував десять дональдів, одне турбо – три дональда, а один тіпітіп – два дональда. Ще були вкладиші з футболістами у жувальних гумках «Фінал». Там можна було зустріти нашого земляка, футболіста Олега Кузнєцова. На вкладиші грали як на гроші, був відповідний процес гри. Тож ці скарби можна було не лише обміняти, але й виграти, іноді нечесним шляхом.
О.
Пошукайте у кладовці, можливо, і у вас є такі скарби. Діліться в коментарях.